Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку, Божої милості сьогодні у нас четвер. Господь дозволив нам зустріти новий день. І ми будемо дякувати йому за прожиту ніч і просити благословення на сьогоднішній день. Спасі Господі всіх, хто долучається. Спасі Господі бачу, пишете мене чути. Трансляція йде на двох каналах. Це YouTube Чтець Анатолій. І тік-ток, Голос православної молитви. Спаси, Господі, вас за ваші лайки подобайки, за підтримку. І ми з вами читаємо утренню молитву. Господі, благослови. Молимось. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже милості, будь і Господи Господі Ісусі Христі, Божий, і ради Причистої, Твоя матері. И всех святых помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешли, души истины, и живее, и вся исполняй сокровища блаихи, жизни, подателю, приди и вселися вны, и очистины от всякой скверной, спаси, блажа, Душа наша, святый Боже, Святый, крепкий, святый, бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый, крепкий святый бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий Безсмертний, помилуй нас, слава Отцу І Сину, і Святому Духу, і Нині, і Прісно, і віков, амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господі, ріхи наша, владику прості, беззаконня наше, святий по і и исцеління, наша, наше, імені Твоєго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присну, и во веки веков, Аминь. Отче наш жий и на небесех, <кхм> дай святиться имя Твое да при Царстве Твое да будет воля Твоя, яко на небесі, і на землі. хлеб наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги наши, кожи, мы оставляємо Блужником нашим. И не веди нас воискушения, не избави нас от лукавого, восставшие от сна, Припада ті блаже, и англійської песни приєм сильні. Сильни, свят, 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 ісі Боже, Богородице і помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу, от одра и сна воздвил Мой си, Господи, умой просвіті і и серце, й Осне, Йої Во воєжи Пети, святая Троице, Свят, свят, свят си Боже, Богородице, і помилуй нас, і нині і присно, і во віки віков. Амінь Внезапно судя приятелі, кою ж до діяння обнажаться на страхом зовим полуноші. Свят свят, свят си Боже, Богородице, і помилуй нас. Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господі, помилуй, помилуй. от сна востав, благодарю Ти Святая Троїце, як мною раді Твоє благості до терпіння, не прогнів лися, і ленивого і грішного, неже погубив Мисі собі законями моїми, нечове любства лися й і в нечаянии лежащего сдвилмеисивое же утреннего ти, и славословить державу Твою, і нині просвіті мої очі, мислені, і отверзі мої уста, получайте со слове всем Твоим, и разумите заповеди Твоя, і, і творите волю Твою, і піти Тя в исповедании сердечными, и воспевайте Все Святое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині и присно, во веке віков, амінь. Предите і поклонимся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і преподем Христу, цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і преподеєм самому Христу, цареві і Богу нашому. Помилуй м'я, Боже, повелицей, милости Твоей по множество шудров твоих очистих беззакония мое, наепаче в мить беззакония моего, греха моего чистим. Як у беззаконие мои асы, знаю, и грех мой предо мной есть вину, тебе, единому соріших и лукаво, и пред тобою сотворих, якода оправдившися во славе всех твоих, победишь, у них да садите, зачат, если в гресе ходим и мать моя, себо боистину. Оздебились и безвестные тайны премудрости Твои вел, Миси, ми, ухропише мои, и сопами, очищуся, мыши, і паче с ней обелюся, Слуху моему дасть радость, веселье возрадуются, кости смиренные, отврати лица Твоє, от грех моих, і вся беззаконня моя очисти, серце чисто, созишьевне, Божий, дух в отробі моєї. Не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего Святого, не отоми от меня. Воздашь мне радость спасения Твое, и Духа, в надышнему твердими, научу по путем Твоим и нечестивым к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык моей правде Твоей. Господи, сні мої твірзіші, і уста моя возить хвалу Твою, яко, щоб вас хотілись і жертви, дал би оба все сужені і жертва Богу, Дух, сукрушене, серце сокрушене, смиренно Бог, не унічи життє. Ублажи, Господи, благоволені Твим Сіона, до ці правде, і да созидуть, стіни іерусалимські. Тогда благоволіше жертву правди, вознушні все сожигай моя. Тогда возложат на алтарь твои тельцы, верою единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, <кхм> единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истина от Бога истины, рожденного, несотворена, единосущно, Отцу, им же Вся Быша. Нас ради человека нашего, раді спасіння шедшего с небес, і воплотившегося у Духа Святой Марии, Деви при распятого Пілаті, і Пилатей, і погребена, і воскресшего в третій день по Писанием, і вышедшего на небеса, і сидящего у Отца, Отця, Пах, паки душего со славою, судите живим і мертвим його же Царствие не буде конца. І в Духа Святого Господа животворящого, і Жодо Отця і І же Отцем і Сином споклоняємо і славіма, благолавши Пророки, єдину святую, Соборною і Апостольською церкви, исповедую єдинокріщені, восставні гріхов, чаю і воскресення, мертвих і жизні будущого віка. Амінь. Боже Очистями грешного. Яко, Ні, же сотворіх благої пред Тобой, не избави Ме от Лукаво, да да во мне воля Твоя, да отверзу, стам, а не осуждено отверзу уста з устам восхвалю ім'я твоє Святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки векова. От сна востав полуночной пісні, приношу Ти Спасе, і препадая вопиюте, не дашь мне в греховней смерті, но щедрим распнися волею. И лежащими в леносию скорее восставей, спаси меня предстояние і молитве, и по сне ночь не восея ими день безгрешень, Христе Божии, спаси м'я. Тебе, владыку, человеку любчи, сна восстал, прибегаю, и на дела Твоя подвязаюся милосердием твоим, и молюся Тебе. Помози мне на всякое время во всякой вещи, избави меня от всякие мирские злые вещи, и, вещей, и дьявольского поспешения, и спаси меня в виде в Царство Твое вечное, Ты Боиси, Мой Сотворитель, и всякому і Податель, о Тебе же все упования, мы Тебе, славу висилаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же многие Твои благості, великими шедротами Твоими дались мені роботу рабу Твоему, мимошедшее время нощись без безнапасти прийти от всякого зла противна, Ты, сам, владико, всяческих творчеств, подобими існим Твоим светом и пресвященным серцем творить волю Твою, нині и присну, и во веки веково. Аминь. Господи, Вседержителю Божией силы всякие плоти Вышни живы и насмиренные презираи сердца, жиют робы испытуя и сокровенные человеков Яве предведы, безначальный пресносушный свете у Него жене есть применение. Или приложение осенения, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время, на множество твоих щедро дерзающих, скверных Тебе Тебе, остен Творим, и остави нам пререшение нашей же делом и сном и мыслью, ведением или неведением, сорешенное нами, и очистинный от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем трезвенные мысли всю настоящую наш прийти. Ожидающим пришествия, светлого и дня дни, народного Твое Сина, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со кому ж до даті по Комуждом Его, да не паче, обленившись, но бодствующий воздвижене, в деле, обрящимся готові, в радость и чертог черток, слава и осони. И деже празднующий глас, непрестане, неизреченный сладость зрящих Твоего лица, доброту неизреченное, Ты боишься истинный свят, просвящай и освящай всяческая, и тя поясся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим Вышний Божий, Господи, милости Творящого, присно з нами. Великая ж исследованная, славная же и ужасной и жене с числа, подавши нам сон покоєння немощі нашої і ослаблення трудовного трудної плоті». Благодарим те, коне, погубились на собі законьми нашими, на чоловіку любство і и і в ній чайні ліжащини не і и его ежеславить, державу твою, Тим же молим безмірною твою благость, просети наші мислі, о часа, і ум нашу тяжку сналину встави, и восстави, уста і нашего уста, хвалення. Я куда возможно не поколебримо Петью же и исповедиться Тебе во всех і от всех славимому Богу, безначальному Отцу, с Единородним Твоим Сином, и все Святыми благими животворящим Твоим духом, нині и присной во веки вековом. Воспіваю благодать Твою владичице, молю Тя, О моя благодати, паті, правом и настави потім Христовых заповедей. Бедеть и к песні, укрепи, нині сонгоняющий связи на пленницями рехопадений, мольбами твоими разреши, Бога невесту вноши, м'ядни сохраняй, Борющих враг, избавляющий мяжидателя Бога рочая, умир членами срастьми, оживи, яжи, светний, вечерній рочи, душу мою, ослепшую просвети, Одимная владычня палата дом духа Божественна Мені сотвори. Врач орочаю, і врачу и души моей многолетной страсти, волнуюшиеся житейской бур'ю, кости зимья покаяния направе, избави меня огня що еще и черви жезла, и тартара, <клухи> дамяней без бессомрадование и же многим грехом повинника, ново сотвори мне обещав, что нечувственное пренепорочное сорішені, страна муки всякие покажи мне. <клухи> И все владыко моли, небесные милучи, веселье со всеми святыми сподоби, пресвятая Деву, слыши глас, глаз потрібно, раба Твоего, строю, давай, мне слезам причистая души моей, скверно очищающие, стена не от сердца тебе непрестанно, у сердца владычице, Молебною службу мою прийми, Богу благотробному принеси, превышая ангела мріска, Оме превыше слить и сотвори, святоносная, сине небесная, духовная благодать умее направи, груцей, воздействую и оснег, похваление, скверне, скверная, сеньпорочно, душе тленик и, и, и збави, Христа прилежно умоляющий, Ему жить честь и поклонение подобает, ныне и приясной, и во веки векова, аминь. Много милостиве, все милостиве, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви щели, воплотилася исия, куда спасеши всех. И пак и спасі, спаси, спаси мне по благодатье, молютя, ащи боги спасеши меня, несть все благодаті, дар на долг паче, гимна мною щедро, так не изриченной милости, веры, Бомья реколисть ео Христе мой. жив будет и не узрит смерти во веки, а что и я спасаю то все веры и спаси меня. Яко Бог мой, создатель, вера же вместо дел да мне, Боже мой, не обрящеще бы делать, не меня, но та вера моя да вместо всех, та да отвещает, та да оправдит меня, та да покажет мя причастника славы Твоей вечной, да не уба похитит меня сатана, И похвалиться славе, ежеоторгнуть тімя, от Твоя руки, и ограды, но и хочу, спаси меня, не хощу, Христе спаси мой, при дворі скоро, скоро, пой Бог ти быси, Бог мой, от чрева матери моя, я, м'я, Господи, нині возлебить дитя, якоже возлебих, иногда ти самий грех, і паки и поработать, тебе безденності тошно. Якоже поработок прежде сота нерестивому, наипаче же поработу и Тебе Господу і Богу І Ісусу Христу, во дні живота нині і присно, і во веки вековоми. Святий Ангелі, предстояю, окаяни моей душі і страстной моїй житті, не остави Мене грешного, ніже отступи от мене за невоздержание мое. Не дашь мне лукавому демону, благодать и насильством смертного сего тереси, укрепи бедствующую худу и мою руку и настай на путь спасения, Ей святый Ангелі Божий, хранители и покровитель окаянных, моей души и тела, всям не прости. Великий, оскорби их, во вся дні живота моего, и аж, что старийшие пришедшие ножы, покри мне в настоящий день и сохрани мне всякое искушение противного, Да ні в Коим грісі прогневую Бога, і моліся за м'якого Господу, да утвердит в страсі своєм, і достойно покажет м'я раба своє. благості. Амінь. Присвятаю, Пресвятая, владычица моя Богородіці, святими твоїми всесильними мольбами, ні от мене смиренного окояного раба твоєго, уныние, забвення, ни разумия, і родения, и вся скверная лука, воевые хуйные помишлення». От о каяного моєго серця, помраченого ума моєго, і погаси пламінь сростей моїх, як у ніж есть мій окаянін, і збави ми від моїх лютих воспомінань і предприятій, і от всіх дійств злих свободі ми, яко благословенные си всіх родов, і славиться Пречесное ім'я Твоє, во веки веков. Амінь. Молі Бога о нас. Всі святі угодники Божі, коми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благословена Ти в женах, і благословена плачева Твоєго, яко Спаса родила і душ наших. Спаси, Господі, люди Твоя. І благослови достояння Твоє, побіди православним християнам, на супротивне даруя і Твоє, сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси, Господи, і помилуй рабов Твоїх, Отца моєго духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодетелей. Всіх нині нами тут поминаем всіх войн на полі брані, всіх просивших у них помолитися і всіх православних християн. Упокой Господи, душу особших раб Твоїх, родителей моїх, сродників, благодітелей. Всех ныне нами и поминаем усопших сродников, всех воинов на поле бране убиенных, и всех и нікому о них помолиться, и всех усопших православных христиан, и прости имся за решения вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. Псалом 90. Живые помощи у крови Бога Небесного Дворица. Ричет Господи, и заступник Моисии, прибейще мое, Бог мой, уповай на Него, яко-то избавит от все тело, в чьих словесе метешна плечма своим осень тя, и под хлеблей, надеющийся оружием убить Его, не убоившисься от страха нашного стрелы, летящие во дни, от вещи вотьми приходящие, острящие беса полуденного. Падет от страны Твоя, Тысяча, и тьма, удисно, и тебе к Тебе же не приближится, обаче очима Твоим осмотришь, и воздаяние грешников услышае, Яко Ты, Господи, упование Мое Вышнее положились и прибежище Твое, не прийде Тебе зло и рано не приближится Телеси Твоему, яко Ангелом Сым заповесить Тебе, сохранити тя тебя во всех путях Твоих, на руках возьму Тя да никогда предкнешь камень Ного Твое. Наспіда На наступиш, і и льва і змія, як она м'я і збавлю і покри, і яко опозна ім'я моє, возоветку мені і услышу його з ним єсмь і изму його, і прославлю його доготови дні, його, і сполню Його, явлю йому спасення моє. Достойно єс оково істину, благожити тя Богородицу, признаженной, пренепорочною. І Матір Бога нашого чесніше і херовім, і славніше, і без сравнення, і Серафім, без безіснення Бога славорочою, сущою Богородіце, тя величаєм, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і прісної, і во веки веков, Амінь. Мінь. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помилуй. Господі, помилуй, Господі помилуй. благослови, молитву раді, причистая Твоя матері, сілою чеснаго і жертвотворящого Христа архистратига Божого Михаила всех прочих безплотних небесных сил, святого апостола Андрея Первозванного, святих славних и всех апостолов, и во святих Отца нашого Николая, архиепископа мерикий, свята рано апостолного великого князя Владимира, великої княгини Ольги, святих великомучеников Георгия Пебедоносца, Целітня Пантелимона, Святої великомучениці Варвари, Священномученіка Кипряна мучениці и преподобних і богоносних Отець наших, Міфодія, Іова і Амфілохія, чудотворців Почаївських, Антонія Феодосія і прочих Чудотворців Києва Сергія і Нікона, Раднички, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святителя Ніктарія Егінського, святих і праведних, Бога Якима і Анни, святителя Андрея, Архіепископа Крийського, преподобної марфи матері Сімеона Дівногорця, мученику Феодота і Феодотії, священомученика Феодора, Феодора Епископа Киринейського, благовірного Великого князя Андрія Боголюбського, преподобного Андрія Рубльова іконописця, преподобного Єфімія Сузерського Чудотворця, Срастотерпців, царя Николая, Цариці Александри, царевича Алексеєв, великих княж... княгинь, Ольги, Тетяни, Марії и Анастасії, Страстотерпця праведного вені врача, преподобномученика Ніла Полтавського, Священомученіка Сави, Епископа Горнокарловацького, Георгия Пресвитера, Священомучника Дмитрія Пресвитера, їх же и не совершає. І всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христі, Сині Божій, поміли насрішних. Амінь. Спасім, Господі, браті і сестри, за молитву, Божої милості, Господь знов нам дозволив сьогодні проснутися, зустріти новий день, прославити Бога, подякувати йому за ніч і попросити благословення на предстоящий день. Всім Божої допомоги. Покрову Царіці Небесної і ангела-хранителя. З вами був чтець Анатолій почаю. У нас гарна погода зараз, не знаю, як буде далі. Дякуємо Богові. Стараємося бути християнами, молимося, каємося. Господі, благослови і допоможи. Надіємося на Бога. Вчимося. Всіх спасі, Господі за вашу підтримку, за ваші лайки вподобайки, за ваші молитви. Вечором будемо живі здорові після 22-ї години, плюс-мінус, будемо з вами читати вечірні молитви. Прошу святих молитв. Поможи Боже всім нам. Сьогодні четвер постань немає. Поможи всім Христос, молитвами всіх святих і Богородець.